Сьогодні річниця від дня створення бригади «Азов», і таким чином ми хочемо підтримати сім'ї військовополонених, взагалі говорити про полон, тому що це надзвичайно важливо і актуально продовжує бути, бо багато хлопців і дівчат перебувають в полоні, і вшанувати пам'ять загиблих. Саме тому в нас починається все тут з хвилини мовчання. Таким чином ми ще і люд-, людям показуємо і привчаємо, наскільки це важливо. Це в нас вперше такий байкерський заїзд. Ми будемо це про, ну, про, в принципі, е, робити і надалі, але хочемо, щоб це було більша кількість людей, більша підтримка.
В час війни прийнято таке душевне рішення, що потрібно придбати мотоцикл, так як це таке для мене особисто це ментальне, ментальний відпочинок, ментальне здоров'я. Я зі своїми друзями, які зараз тут також присутні, ми катаємо по різних точках нашої області, так і само і України, і хочемо продовжувати цей рух. І зараз ми е, байкерським пробігом, таким невеличким, е, до дня створення полку «Азов» і вшанування пам'яті загиблих, також тих, хто в підтримку тих, хто зараз в полоні, прийняли рішення створити такий невеличкий пробіг. У мене в Україні досить багато хлопців, які зі мною приймали участь в бойових діях, які зараз пересіли на байк. Ми з ними часто списуємося.
Є таке, е, такий, такий вислів, що машина везе тіло, а байк везе душу. І це направду так. Е, Він дає тобі трохи відчуття свободи. І насправді ком'юніті мотоциклістів, воно дуже таке, умовно, маленька сім'я. Кожен раз, коли люди бачать якісь заходи, які відносяться, мають стосунок до війни, вони кожен раз згадуються. Ну, я надіюсь, можливо, більше донатять, згадують про своїх рідних. І як ми забезпечуємо, залучаємо більшу кількість людей кожного дня, коли проводимо такі заходи.
Всі заходи, які ми організовуємо у Львові і в інших містах України, вони якраз покликані для того, щоб підтримати ті родини, які чекають. Невелика частина родин вже дочекалася своїх військових з полону, але більшість все-таки залишається в полоні. І кожного разу, кожного дня ми нагадуємо про полонених. І це є підтримка родин, які чекають. Дуже важлива підтримка. Тому я закликаю усіх, де б ви не були, виходити і ставати голосами полонених. Це і є їхній голос, це є підтримка родин. І ми віримо, що всі наші військові, всі наші оборонці повернуть, повернуться з катівень ворога. Обов'язково повернуться.